Чому вентиляційне обладнання Komfovent? Ну, дивіться. По-перше, у нас є комерційні та промислові вентиляційні установки модульного типу. У нас є вентиляційні установки для квартир. У нас є охолоджувачі. У нас є вентиляційні установки для будинків. До речі, це дуже ходова модель Demect R 900. У нас є також такі от підвісні вентиляційні установки. У нас є отакі от вентиляційні установки з роторним рекуператором. Тобто асортимент обладнання дуже широкий. І, до речі, комплектуючі. Це і повітряні фільтри, і пульти керування. Це теж все є. Ось такі от пульти. Це 6.1. Така у них комплектація. От як бачите, широкий спектр обладнання дозволяє співпрацювати з нами як невеличким монтажним компаніям, так і великим монтажним і проєктно-монтажним компаніям.